Привіт, любі, з вами Валя. Сьогодні, от зараз буквально на годиннику ще й 8-ї немає, тому не дивуйтеся, чому я заспана. Але в нас важлива тема для обговорення, а саме подвійні стандарти, українські видавництва і Колін Гувер. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам показати, яким мало би бути це відео, тому що я починала знімати його зовсім в іншому форматі, і ви зрозумієте, я думаю, хід моїх думок. Привіт, мої любі, з вами Валя. І сьогодні взагалі ви мали бачити 24 години читання, але щось в мене зовсім не склалося з цим форматом, я його вперше знімаю тут в Італії, і от бачите, не трапилося, як гадалося. Тому я трошки перероблю і зробимо ми з вами влог читання по рожевій обкладинці. Ви все вже зрозуміли, що... по-любому по назві. <laughs> Будемо з вами читати Колін Гувер і її 9 листопада. Взагалі, дуже багато людей його читали, цю книгу читали саме 9 листопада, але, на жаль, не я, в мене її не було. Але Любава, моя любов, просто подарувала мені на день народження, чому я безмежно тішуся, тому що Колін Гувер одна з моїх найулюбленіших авторок, як би її не ненавидили, як би терпіти не могли, але все ж таки я її обожнюю. Її книги завжди потрапляють на мене в дуже правильний, дуже класний момент, тому що, наприклад, «Покинь, якщо кохаєш», яку я прочитала ще до всього цього хайпу, я не знаю, як так трапилося, <laughs> але я побачила на закордонному буктоці ще ту книгу, тоді дізналася, що вона у нас перекладена взагалі і називається зовсім по-іншому. І прочитала, не пошкодувала, тому що вона надихнула мене на відкриття свого маленького магазинчика, який, вже закрився. <laughs> Але то не важливо. Я думаю, якби я прочитала ще раз «Покинь, якщо кохаєш», я б відновила роботу. Сьогодні поговоримо з вами про Колін Гувер, її 9 листопада, і я тут вже на 140-й сторінці. А тепер беремо з вами каву і давайте трошки поговоримо. В першу чергу ми почнемо з Колін Гувер, так як вже, в принципі, і почали. І я вам скажу і сказала до цього, що я люблю дуже Колін Гувер. Насправді люблю, мені дуже подобаються її книги. Не скажу, що це щось мега інтелектуальне чи щось тому подібне, але я, в принципі, не читаю таку літературу, вона мені не заходить, тому що я люблю більш таку відпочинкову і все в цьому дусі. Тому Колін Гувер прекрасно підходить під цю категорію. Звісно, я погоджуюсь з тим, що вона стала популярна більше через TikTok і її неймовірну популярність в TikTok. Але не можна применшувати і те, що її книги все ж таки подобаються людям. І мені подобається, і мені вони приходять в дуже правильний час. Я не знаю, чи сказала це в попередньому відео. Тому не можна принижувати всіх, скажімо, чеснот Колін Гувер. При цьому так вона робить факапи. Таке трапляється, не знаю, чи часто, чи не часто, тому що до мого інфопростору все проходить через Український інфопростір, тобто я не слідкую напряму за Колін Гувер і чи за будь-якою іншою авторкою чи автором, окрім Ребекки Кван. <laughs> Я не знаю, чому навіть ні одної книги в неї не читала, але все ж таки слідкую. Загалом, перший факап, який вона потрапила, це хотіла випустити антистрес розмальовку по «Покинь, якщо кохаєш». Як ви знаєте чи не знаєте, ну, скоріше всього, ця книга просто зробила неймовірний ажіотаж. Книга про домашнє насильство. Тому, звісно, читачі обурилися, коли почули від видавництва, що вони хочуть видати антистрес розмальовку по цій книзі. Не українське видавництво, тобто закордонне, яке випускало книги з Колін Гувер, а саме «Покинь, якщо кохаєш». It Ends With Us. Ось, тому після численних просто обурень, звісно, вони прикрили лавочку і не випустили цього. І дуже влучно сказали в коментарях, там написали, що цікаво, чи буде сцена саме цього домашнього насильства в цій розмальовці. Тобто ви розумієте, наскільки це недоречно було. Я не знаю, яка була реакція Колін Гувер на це все, але я рада, що це все прикрилося, тому що якось навіть це не романтизувати, а, можливо, применшувати цю тему, типу, видаючи якусь розмальовку, це начебто вважається не такою вже й великою темою, типу, знаєте, не такою вже важкою, але ми розуміємо, що це дуже важка і дуже болюча для багатьох жінок в основному, але і чоловіків тема. Тому це був перший факап, який на український інфопростір прийшов, якщо я не помиляюся, то десь пару тижнів тому, а може й тиждень. Ні, ну, скоріше всього, пару. Тому що там спочатку раз заговорили про те, що вона хоче випустити розмальовку, а через деякий час вже сказали про те, що це все відмінилося. Другий факап трапився сьогодні, вчора, <laughs> брешу, вчора ввечері, і знаєте що? Саме він наштовхнув мене поговорити з вами зараз. Така міні-рубрика «Сіли балакали», тому що це вже просто була остання капля моєї чаші, знаєте, терпіння. Не те, щоб терпіння, ну, ви все зрозумієте. Величезний дисклеймер, будь ласочка, я тут ставлю для вас про те, що я не підтримую Колін Гувер, я підтримую український народ. Але давайте з вами трошки поговоримо, взагалі розберемо саме ці подвійні стандарти і тому подібне, тому що, ну, це мене вже трошки кумарить. <laughs> Бачите, я говорю не книжково-блогерськими термінами, тому, будь ласка, не кидайте в мене оце, типу, ти ж книжковий блогер, ти повинна. Нічого я не повинна. Де написано, що я повинна?
Також хочу сказати, що я розумію відповідальність за свою аудиторію, яка мене дивиться, але ви маєте розуміти, що я людина зі своєю точкою зору. В кожної людини має бути своя точка зору, і вона не має позиціонуватися на повній довірі кому б то не було.
У мене є своя позиція, якщо ви її підтримуєте, я вас рада тут вітати. Якщо ви не підтримуєте, будь ласка, шукайте людину зі своєї позиції, тому що останнім часом я чую такі фрази не в свою адресу, тому що я вже потрошки відходжу від книг, ну точніше, тримаю їх на дистанції, бо я занадто близько підпустила книжковий світ до себе. Можливо, так буде далі, що він все ж таки повернеться до мене, знаєте, як колишній. Ні, колишній до мене не повернувся. Все ж таки, поки я тримаю на дистанції і просто хочу з вами обговорити. Це лише обговорення. Моя позиція така, що Колін Гувер я не підтримую, але подвійні стандарти. Почнемо з ситуації взагалі. Що трапилося? Колін Гувер в себе на сторінці в Інстаграмі виставила сторіс з відгуком, як я зрозуміла, на російську книгу якоїсь російської блогерки. І сьогодні зранку, коли я зайшла, вже не було цього, треба було вчора йти. Але, як ви розумієте, скріншоти вони не горять, тому ми всі це все побачили, в принципі. Хто хотів, той заскрінивши собі, це я. Ось. Тому всі вже це побачили, всі вже це знають. І мене вчора трошки пробомбило, і сьогодні зранку просто вже весь TikTok, тобто я вам сказала, що ще немає 8 ранку в мене, в Україні 9. От. А вже весь TikTok в цих відео. Тобто я зранку пролиснула буквально хвилина 3, в мене вже 2 відео попалося, розумієте? І так, це я вважаю, що це некоректно з її сторони. Але давайте поговоримо про те, що буквально нещодавно була інформація про те, що вийде друга частина дев'ятого тому на Ерефії. І чогось всі такі: ой-ой-ой-ой, це що ж нам не читати Лі Бардуго, це що ж нам не читати? І забулися. Оп, забулись. Все. Немає. Як так трапилось? Потім ми дізналися ще до цього, це просто згадую вам, навожу ситуації, які просто виникли в мене в голові за весь період повномасштабного вторгнення. Тому що в якийсь момент виявилося, що нова серія Холі Блек також буде видаватися на Ерефії. Ой, що трапилось? І насправді, розумієте, дуже багато авторів, навіть з якими ми не слідкуємо в соціальних мережах, але ми читаємо їхні книги, вони і не пішли звідти. До речі, ну, це вони не зобов'язані, розумієте? Так, якщо ця людина зі свідомою позицією, якщо вона розуміє всю жахливість ситуації, вона піде. Але це не зобов'язання її. Тобто ми не можемо їй кидати претензії. Це, знаєте, це такі психологічні штуки, до яких потрібно дорости, в принципі, в плані того, що нам людина нічого не винна. Тобто ця людина, можливо, нам просто не підходить. І просто мене злить сам факт Бойкоту через будь-що. Якщо ви будете бойкотувати, без проблем, закенселити, окей, але за репост, я не знаю. Звісно, так, це не окей. Тобто, я таке не підтримую. Саме тому я не буду далі записувати 24 години читання чи там ролик загалом з читанням 9 листопада. Але чи буду я бойкотувати, то ні, не буду насправді, тому що проштрафилося дуже багато. От зараз поговоримо якраз про подвійні стандарти, тому що всі накинулися буквально нещодавно на Віват, які захищали свої права. Тобто вони купили права на гіпотезу кохання, і вони не хотіли, щоб видавав якийсь магазинчик, мерч продавав по гіпотезі кохання. Ну, здавалося б, що тут такого? Це логічно. Просто, можливо, з кимось не траплялася така ситуація, тому для них здавалося це дуже щось неймовірне. Але після цього дуже багато хто почав бойкотувати, типу, видавництво «Віват». Ну так, там ще було питання до комунікації «Вівату», теж другий, знаєте, момент, тому що я не буду туди лізти. Але загалом всі почали підтримувати Букшеф, який, вибачте мене, ну він мовчить. Єдине, напевно, видавництво, яке ніяк не прокоментувало свої зв'язки з РФ. Ніяк. В плані того, що РФ ми так довго блокували їхні книги, ми так довго їх ігнорували, але вони висловили, вони мовчали, поки розбиралися зі своєю ситуацією, потім висловилися. І зараз знову РМ дуже гідно вийшла з ситуації з обкладинками. Якщо ви не знали, то там було питання щодо плагіату на їхню нову серію української класики, щодо обкладинок саме. І вони висловилися дуже класно. Якщо ви не бачили, переходьте до них в Інстаграм. Я вважаю, що комунікація в них зараз на вищому рівні. От, тобто ми стільки їх бойкотували, а про Букшеф, який продавав фіг зна скільки російського автора, я зараз про полярну м'ятну казку, про полярного, коротше, забулось.
Якщо книги Полярного зараз вказані як немає в наявності, то книги іншої російської авторки Стейс Крамер досі продаються.
Взяти, наприклад, КСД, так, їхня книга, яка буквально нещодавно вийшла, це щось там з червоним кардиналом, у мене її немає, але вона зараз досить популярна. Частина обкладинки – це куплена ілюстрація російської ілюстраторки. Вона вказана в ілюстраторах. Тобто КСД, по суті, заплатила навіть російській ілюстраторці за ці ілюстрації. Звісно, це, можливо, щось, ну, вони не догледіли, так. Я розумію, не провірили просто, та й все. Для мене це дивно, тому що все ж таки зараз це дуже важливо і можна було б провірити, враховуючи, що буквально небо в минулому році було в такій самій ситуації, і вони влетіли з ілюстраціями, які були до Дракули, які були також від російського Від російського ілюстратора. Ну, тобто, майже кожне видавництво в нас якось де проштрафилося. Коли завмирає серце. Авторка також там щось не дуже гарно висловилася, також був маленький скандал. Ці скандали, вони просто всюди. Книгарні, які досі там продають ще російські книги через рік, розумієте, і нічого. Тобто це все подвійні стандарти, розумієте? Це дуже дивно. І це я просто хочу з вами обговорити. Це я нікого не знаю українське слово упрікать. Ось. Я ні до кого нічого не маю, це просто я хочу обговорити з вами, як ви відноситеся до цього. Мені цікава ця тема.
При монтажі, то я <laughs> відчуваю, начебто здається, що я закликаю толерувати таке. Ні, аж ніяк. Тобто з цим потрібно боротися. Але просто мені дивно, що до якихось авторів відносяться з підвищеною відповідальністю до їхніх вчинків і увагою, до якихось менш. От мені цікаво просто чисто обговорити це з вами і як взагалі, що ви думаєте.
Тому що не все так однозначно завжди, розумієте? І от мені цікаво дізнатися, як ви відноситеся до цього, як ви ставитеся і взагалі, що ви думаєте про це. Тому що я завжди кажу про те, що у всіх є мінуси. Це я кажу так про людей, але от зараз я можу, в принципі, це і проєктувати на якісь більш глобальніші вчинки і тому подібне. У всіх є мінуси. І тільки ми рішаємо, чи нам окей з цими мінусами жити, чи не окей. Ось, тому якби, наприклад, Колін Гувер підтримала, сказала, що так, Росія молодець, що нападає, українці самі винні. Ні, книги людини з такою позицією я б не читала. Але я не знаю, яка в неї позиція насправді. Взяти ту саму Сару Маас, ми всі знаємо, що вона нічого там не сказала. Її чоловік лише висловився в підтримку України. Так, здається, мені писали, що вона організовує якісь благодійні фонди. Але це не так, як Кінг. Тобто про Кінга знають всі, але ми не можемо читати лише Кінга. Тобто, розумієте, у тих людей свої проблеми, своє життя, вони не задумуються про війну в Україні. І, звісно, ми можемо їх винити в цьому. А можемо і поняти, тому що, ну, ми також не кожен з нас переживає за події, які відбуваються в Ірані, наприклад. Чи в Іраці? Ну, ви зрозуміли мене. Тобто, це таке якесь питання, воно насправді дуже цікаве для обговорення, але насправді дуже хитке, знаєте? Тобто, от мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Ви взагалі будете читати Колін Гувер після цього чи не будете? Тому що РМ сказала, що буду далі випускати її книги. Я не знаю, як зараз після цього... Я не знаю навіть, чи це можна назвати скандалом, насправді. Але Так, ситуація неприємна. Чи виню я Колін Гувер? Та ні, насправді не виню, тому що я думаю, можливо, вона навіть і не знала, що це за мова там. Тому що вчора до мене підійшов італієць, сказав, щоб я допомогла йому з англійською, а насправді то була німецька. Будь ласка. Тобто вони не слідкують, вони не в центрі подій. Я в якомусь своїх відео казала про... А, я не казала, я знімала, але так і не випустила відео, про книгу Славенки Дракуліч. Вона дуже класно показує, книга називається «Ніби мене немає», що люди, які не пережили це, вони так не піклуються і не розуміють взагалі, що відбувається в центрі війни. Вони не розуміють, що відчувають люди, які переживають цю війну. Тому що тут зовсім інше життя. Італійці, ось я можу на своєму прикладі сказати, вони живуть спокійним життям. У них свої проблеми. Вони не переживають про нашу війну, розумієте? Тому що в них в самих тут свої проблеми. Це, на жаль, така правда життя. Як я вже навела приклад, що ми також не переживаємо за всі проблеми світу. Так? На жаль. Може і на щастя для нашої психіки. Загалом, я думаю, ви зрозуміли мою позицію. Я не підтримую Колін Гувер, але при цьому я розумію, що проштрафилась не тільки вона, і якщо розбиратися, то в кожному можна знайти якусь проблему. Просто вже варіант в тому, чи готові ми приймати цю проблему, чи ні. Тому що такими темпами, як ми реагуємо на такі факапи, нам не буде просто що читати і не буде видавництв, <laughs> яких читати, так? Тому що, якщо поглянути, майже кожне українське видавництво щось та й накосячило десь, майже кожен автор щось та й не так зробив, тому що всі ми люди, всі ми робимо помилки. Знаю на собі, тому що буквально нещодавно в мене була максимально тупа помилка, яка взагалі мене ніяк не характеризує, але її ніяк не виправити, і я розумію, що люди про мене в цій ситуації подумали дуже не класно. Тобто у всіх нас таке трапляється, просто, можливо, нам варто критично мислити і якось оцінювати всю ситуацію, а не локально, лише на емоціях. Я не знаю. Пишіть мені, будь ласка, вашу думку, тому що це дійсно така, знаєте, не філософська, <laughs> але дуже цікава тема. Ну, погодьтеся, досить цікаво обговорити, обсудити, що ви взагалі думаєте і тому подібне. Все, це був таке екстрене включення зранку, і я біжу знімати для вас наступне відео. До речі, вчора вигадала його дуже класно і дуже мені не терпиться його зняти. Не знаю, коли ви його побачите, сподіваюся, скоро. Але, як ви розумієте, відео з книгою Колін Гувер ви вже не побачите. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Думала, я забула? Я не забула.